Вітаю в ефірі. Головні новини Білої Церкви на телеканалі Еспресо. Для вас працює Любов Геращенко. В Україні ювілей з могилізації понад 100 тисяч російських окупантів, які наважились ступити ногою на нашу землю. ЗСУ філігранно нищать позиції ворога, вже перетворили на металобрухт понад 3 тисячі танків, 1978 артсистем, 283 літаки та 5981 бронемашину.
Продовжуючи агресію, протягом минулої доби противник завдав 6 ракетних та 15 авіаційних ударів, зокрема і по цивільних об'єктах в Запорізькій області. Також ворог здійснив 64 обстріли з реактивних систем залпового вогню. За минулу добу наші воїни відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське, Стельмахівка, Площанка і Червонопопівка Луганської області та Берестове, Яковлівка, Соледар, Бахмут, Опитне, Курдюмівка, Озарянівка, Майорськ, Нью-Йорк, Красногорівка, Невельське і Мар'їнка на Донеччині. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін.
Смертельні ревнощі на масиві Таращанський чоловік вбив співмешканця своєї колишньої дружини. Про це повідомила поліція Київщини. Інцидент трапився поруч з поштою, де чоловіки випадково перестрілись. Між ними виникла сварка. 38-річний ревнивець взяв зі своєї автівки сокиру та вдарив нею іншого по голові, а потім повалив бідолаху до салону, де продовжив бити кулаками і душити, поки той не помер. За такий злочин наступні, ймовірно, 15 років білоцерківець проведе за ґратами.
Драка була хвилин 10, я не знаю. Дуже довго, насправді.
Хто бачив драку?
Я не знаю.
У вас до цього конфлікти були ще?
Так.
Про вбивство до поліції повідомив сам фігурант, який дочекався приїзду патрульних поліцейських. Затриманого доправили до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі за процесуальним керівництвом Білоцерківської окружної прокуратури повідомили зловмиснику про підозру за фактом умисного вбивства.
Трапилась цієї доби і пожежа в місті на вулиці Садова. Внаслідок загоряння у господарській будівлі згорів автомобіль марки Volkswagen. Про це повідомили в районному управлінні ДСНС. Вогонь повністю знищив споруду у дворі та суттєво пошкодив машину. Полум'я гасили 7 рятувальників, обійшлося без потерпілих.
І перейдемо до новин про коронавірус. На Київщині за минулий тиждень захворіли майже 160 людей, з них 30 – діти, інформує Департамент охорони здоров'я обласної військової адміністрації. Наразі у лікарнях регіону перебуває майже 140 пацієнтів з недугою. Аби легше її перенести, медики рекомендують вакцинуватися. Це можна зробити в одному зі 182 пунктів щеплень по області. Київський та Московський патріархати в одній церкві. Така нечувана ситуація склалась в єдиному храмі Різдва Святого Іоанна Хрестителя у селі Шкарівка. Тепер богослужіння там проходять почергово 50 на 50. Як розповідає священник Православної церкви України отець Віталій, до такої згоди дійшли після зборів мешканців села. І хоча більшість з них виступала за повне припинення діяльності патріархату країни-агресора у громаді, вони змушені були піти на компроміс з Білоцерківською єпархією. Зазначу, раніше храм святого Іоанна Хрестителя перебував під юрисдикцією Московського патріархату, через що більшість парафіян припинили відвідувати церкву. За словами шкарівчан, є й такі, хто ще з 2014 року відмовились приходити на богослужіння через напад Росії на Україну. Під час перебування нашої знімальної групи в будній день до служіння українською мовою долучились не менше 25 вірян, вихідними вдвічі більше.
Зараз служимо 50 на 50, ми домовляємося з московським священником. Там одну літургію він, одну ми, і, в принципі, у нас якби зараз протиріч в цьому плані немає. Парафіяни ділилися, звісно, що вони як взагалі не просто там частина громади, взагалі як жителі України, дивлячись на цю всю ситуацію, не розуміють, як так, що тут нас бомблять шахіди, село може по пару днів сидіти без води, без світла, і тут московський патріархат. Ну як так може бути? Але все ж таки ми священники, ми маємо входити в будь-яку ситуацію.
Храм Божий цей побудований ще нашими пращурами кожного шкарівчанина. І є повністю даний з 1883 року, на які кошти він був побудований. Тому, звісно, люди хотіли це питання вияснити і звернулися до отця Миколи Ярославовича, до Гопайнича, щоб він допоміг, щоб люди ходили до цього храму, які хочуть, щоб молитва звучала на українській мові. От ми, люди зібралися, прийшли, домовилися. На сьогоднішній день дуже вдячні. Якщо ви бачите, у нас дуже багато ходить людей україномовних до храму. І Знаю, що будуть ще більше, тому що багато хто не знає, Боже, а невже у нас правиться вже на українській мові? Тому
Подавати подаяння в московський патріархат.
Румини теж моляться на румунській, але вони православні.
Чого ми повинні? Грузини. На грузинську.
Те, що нам уже наїжджали на нас скільки год.
Да. А росіяни вирішили, що тільки Божа молитва може звучати правильно і до Бога доходить тільки на російській мові. Ми з цим не согласні. Це неправильно.
Життя розділилось на до та після. Цей вислів стосується кожного українця, а ось особливо військових та їхніх родин. Когось чекають місяцями, аби вони приїхали хоч на декілька днів у відпустку з фронту, а деяких переховують у російських бараках, доля яких невідома. У наступному сюжеті розповімо про героя Маріуполя, який нині перебуває у полоні. Як дружина та син чекають на свого захисника, дивіться у сюжеті Ярослава Гопаци.
Людмила вже понад 7 місяців чекає додому захисника Маріуполя. Як розповідає жінка, її 44-річний Ігор служить в полку «Азов» з 2015 року. Його контракт закінчувався двічі, але він продовжував його, адже захист батьківщини – це не просто голослівні слова, а справа всього його життя. Людмила навіть ревнувала чоловіка до служби, однак зрозуміла, що йому без цього ніяк, тому щоразу знову відпускала на фронт. Останнього разу вона бачила коханого на початку січня 2022 року. Від початку повномасштабного вторгнення він перебував у Маріуполі, де точились запеклі бої. Дружина чула голос чоловіка чи не щодня, втім згодом ці розмови стали рідшими, адже зв'язок був поганий. 16 травня Ігор написав, що йде на обмін. Думала, що все відбудеться по факту, тож радості не було меж, але лише потім зрозуміла – це полон.
Ми навіть, коли пам'ятаю, познайомились ще далеко до 2014 року, але в нього якось так от відчувалось, що він патріот. Для нього важливо питання було України. У кожної людини є свій запах тіла. Я його стала вдома відчувати. Я заходжу, я чую. От наче він вдома і постійно шукаю його. Не знаю, можливо, це передчуття якесь, сподіваюсь, добре. А ношу його речі вдома. Хожу в його речах, піжами змінила на його футболки. А в нашій кімнаті стоїть наша спільна фотографія. Я не можу пройти ні разу просто мимо неї. Я кожного разу підходжу і цілую його. Коли лягаю спати, я беру його подушку і обіймаю.
У липні білоцерківчанку вкотре огорнув страх та опустились руки, адже Людмила дізналась про злощасний теракт в Оленівці, під час якого загинули понад 50 азовців. За непідтвердженою інформацією, Ігор наразі ймовірно перебуває саме на Донеччині, де росіяни вбили його побратимів. Тож родина живе лише надіями, що з чоловіком все гаразд. З трепетом жінка стверджує, її підтримкою у цей надскладний час є 10-річний син, який схожий на тата. Вони разом чекають на нього у рідній Білій Церкві.
Я пам'ятаю, як звільнили Київщину, і були жахливі новини про те, яке було поводження з цивільними людьми. Я передивлялася відео, син підійшов ззаді, почув, я не побачила, я старалася не показувати йому цих новин. Він каже: мама, якби в мене була хоч маленька можливість попасти в бункер до того Путіна, я б його так сильно-сильно бив руками і ногами. І мені не було б жалко самому померти, бо я б врятував би багато діток і людей, і не було б цієї страшної війни. Це повністю, от, як батько, він весь в батька свого. Для початку хочеться, щоб він повернувся, обійняти його. Сказати, що все закінчилось, тепер він в безпеці, а ми поряд.
Окрім Ігоря, ще й досі у російському полоні перебувають понад 700 бійців полку «Азов». Тож кожної миті їхні рідні чекають на такий важливий дзвінок зі словами «Я вдома, я в Україні». А поки міжнародні організації думають, як дотриматись своїх обіцянок у поверненні з полону українських воїнів, єдиною та незламною силою у боротьбі за правду залишається стійкість нашого народу.
Вони за 86 днів відвернули дуже велику силу ворога на себе. Цим вони дали іншим військовим підготуватися, щоб Україна вистояла. Всім хлопцям низький уклін, всім мамам за таких синів-героїв теж низький уклін.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Спадкування в умовах воєнного стану – одне з найактуальніших питань, з яким звертаються люди до Білоцерківського центру безоплатної правової допомоги. Як зазначають юристи, від початку повномасштабного вторгнення у законодавстві відбулись зміни у спадкуванні майна. Зокрема, під час воєнного стану свідоцтво видається спадкоємцю не через 6 місяців з дня смерті, а лише через 10. Крім того, оформлення документу забороняється, допоки спадкову справу не зареєструють у відповідному реєстрі. До того ж, вона заводиться будь-яким нотаріусом України за зверненням спадкоємця, незалежно від місця відкриття спадщини.
За загальним довоєнним правилом, так би мовити, строк прийняття спадщини становив 6 місяців з дня відкриття спадщини. Втім, зміни, що почали діяти з 6 березня 2022 року, додали до цього строку ще 4 місяці. Тобто, якщо 6 березня 2022 року шестимісячний строк спадкування не сплинув, то він автоматично подовжується ще на 4 місяці і в сумі вже буде становити 10 місяців. А якщо сплинув під час воєнного стану, але до 6 березня 2022 року, то діє стара норма, за якою строк прийняття спадщини або відмови від неї подовжуватись не буде та становить звичні для всіх 6 місяців.
21 білоцерківець став переможцем конкурсу патріотичної поезії “Слово про Україну”. Захід проводять у місті вже четвертий рік поспіль. Як зазначає організаторка Оксана Власенко, загалом у конкурсі читці взяли участь 77 містян. Кваліфіковане журі визначило кращих, тож переможців та призерів нагородили дипломами та сертифікатами одного з книжкових магазинів міста.
Ворог врахував дуже багато чого, що в нього більше ракет, танків, снарядів, людського ресурсу. Але він не зрозумів лише одного, що ми будемо єдині і битися до кінця за кожний квадратний сантиметр нашої землі, за кожну людину, за кожну родину. Багато років, перебуваючи на передових, я бачив, яке відношення мають, яке значення мають для військових ваші вірші, пісні, малюнки, ваші обереги. І воїни розуміють чітко, чого вони там і за що вони кладуть своє життя, за що вони воюють.
Цей конкурс організований з 2018 року, і в ньому беруть участь діти і молодь. Діти мали підготувати вірш про Україну, про любов до рідної землі, до рідної домівки, до батьківщини, до природи, до подій, які є в нашій країні, і вони їх турбують.
Однак не всі переможці мали можливість долучитися до нагородження, оскільки частина з них перебуває за кордоном. Під час заходу учасники декламували вірші, присвячені українським захисникам.
Азовці, янголи, герої, повірте, рідні, прийде час, і підуть рашки зовсім скоро туди, за руським кораблем. І дихать стане легше в світі, і посміхатимуться діти. У лузі зацвіте калина, відродиться наша країна.
Пишаємось не лише досягненнями наших юних містян, але й всесвітнім визнанням української нескореності. Зустріч президента Володимира Зеленського з американським лідером Джо Байденом, його виступ у Конгресі став історичним та доленосним. Бо, як зазначив у виступі наш президент, ми перемогли Росію в битві за думки світу, але битва досі триває, і ми повинні перемогти Кремль на полі битви. Тож продовжимо боротися за свободу, за цінності світової демократії. Для вас працювала Любов Геращенко. До зустрічі.